Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Безсмертна поезія Кобзаря, така актуальна в наш час, надихає та об'єднує українців і всіх вільних людей у світі до боротьби за свободу та гідність. Шевченкове слово знаходить свій відгук і в серцях вже нового покоління незалежної України. Вірш «Борітесь, поборете» виконує автор, учасник Революції Гідності, член самооборони, студент четвертого курсу Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького Олексій Лащ.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Хто з нас, українців, цих рядків не знає? Усі, хто плекає любов до України, Кавказ перечитує, і в серці віра, що кращої в світі немає землі. Омита сльозами, завжди в боротьбі, моя Україно, як важко тобі, і слово Тарасове завжди живе, народу своєму заснуть не дає. Лунає він всюди, бандури заграють, і про гайдамаків усім нагадають, про справжні великі і славні часи, коли не скорились в країни сини, про славу козацьку, яка не вмира, про душу козацьку, яка в нас жива. Причинна по-іншому зовсім звучить, про те, як дівоче серце болить, про тяжкість сирітської бідної долі, про вічне кохання. Хіба на душі спокійно, коли перечитуємо думи, коли поринаємо в Тарасові суми, коли відчуваємо, наскільки боліло за долею щастя своєї землі? Омита сльозами, завжди в боротьбі, моя Україно, як важко тобі, вже зграя вовків роздирає тебе. Вовків, не синів, бо сини поважають і дякують матері кожного дня за сонце і небо, за зорі ясні, за спів солов'їни в травневі ночі. Так справжні діти батьків поважають, а не по шматках рідний дах розбирають. І доки під сонцем наш рід не згаса, Шевченкове слово незгасна краса. Він буде звучати завжди його час. Вселюдський, невичерпний, мудрий Тарас.
Кожен із нас по-своєму прочитує Тараса. У кожного свій Шевченко. Однак і саме його постать об'єднує українську націю. Шановна громадо, вшановуючи пам'ять генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка та з нагоди 24-ї річниці Незалежності України, запрошуємо керівників обласної державної адміністрації, обласної ради, Чернігівської міської ради, народних депутатів України, керівників релігійних організацій, представників творчої інтелігенції, державних установ, національно-культурних товариств, військовослужбовців покласти квіти до пам'ятника великому Кобзареві.
Зі святом.
Слава Україні! Героям слава! Святом! Зі святом! Зі святом, зі святом!
Шановні співвітчизники, не тільки на свята вивчаємо заповіт українського пророка. Вчимося любити Україну і творити нашу державу такою, про яку мріяв Тарас. Сильну, вільну, мирну і на оновленій землі врага не буде.